за мінус один в n-тому степені. Пишемо нерівність Бернулі. Нерівність Бернулі ми доводили, і я скористаюся зараз цією нерівністю. Це більше або рівне за одиничку плюс показник степеня n помножити на а ен ділене на а ен мінус один мінус один. Давайте зведемо до спільного знаменника. Це у нас е, дорівнює n а n мінус е, у нас а ен мінус одиничка буде з коефіцієнтом n мінус один. Значить, мінус n плюс один, n мінус один. Поділити на а n мінус один. Що таке n а n? Це сума всіх а маленьких до n включно. А велике n мінус один. Це сума всіх а маленьких до n мінус першого включно. Різниця дасть нам точнісінько е, останній а n поділити на а n мінус один. Ну, а тоді ми, порівнявши початок, нерівність і кінець, маємо, що а n в n степені більше або рівне. Е, ось за що. У нас а велике з індексом n мінус один буде тепер в степені n мінус один і а n t. А n мінус перше в степені n мінус один. Ось таку нерівність ми маємо. Застосуємо цю нерівність тепер до ось цього а ен мінус першого в n мінус першому степені. Це більше або рівне, а n у нас лишиться, всі невід'ємні у нас множники. Тож нерівність зберігається. Тут буде а ен мінус один, а велике з індексом n мінус два В степені n мінус. Ще раз відщепимо степінь більше або рівне і так далі. І що у нас лишиться кінець кінцем? А лишиться у нас ось що. А n маленьке, а n мінус перше і так далі, а друге, і лишиться а перше в першому степені. А що таке а велике перше? Це а маленьке перше. Тож ми маємо тепер добуток усіх чисел а ен на а два і так далі на а один. А це є ніщо інше, як середнє геометричне G N T в n-тому степені. Таким чином ми довели, що а ен т в n-тому степені більше або рівне за...
А там не n мінус один має бути замість двійки.
Ще раз?
Останній рядок, е, а, е, ні, правіше. А n на А друге. Тут же n мінус один.
О, да, n мінус перше. Я... Дякую. N мінус перше, да. А n мінус перше і так далі, а один. Звичайно. Я квапився все дописати до кінця цей ланцюжок множників. От. І ми довели потрібну нерівність. Знак рівності, коли тут буде. А знак рівності буде в тому лише тому випадку, коли а один дорівнює а два дорівнює і так далі, дорівнює а ен. Перевірте вже, будь ласка, самостійно, у нас вже час вичерпався. Перевірте самостійно. Ну, чому так? Мені треба буде записувати знак рівності в нерівності Бернулі. Коли в нас в нерівності Бернулі може бути знак рівності? Або n дорівнює одиниці, або коли ось ця добавка дорівнює нулю. А ця добавка це означає а ен дорівнює а ен мінус один дорівнює а ен мінус два дорівнює а один, дорівнює а один маленьке. Розкрутити треба в зворотний бік, і ми отримаємо, що всі а маленькі однакові мають бути. У цьому випадку буде знак рівності. Можна продовжити е, цю нерівність ось в якому сенсі.
Можна розглянути H N T. Це середнє гармонійне чисел. Визначається воно в наступний спосіб. N поділити одиничка поділена на А один плюс одиничка на А два плюс так далі, плюс одиничка на А Н. Звичайно, зараз мені треба подбати про те, щоб ми могли ділити на ці А Н. Тут А, К додатні числа. І ось ця величина називається середнє гармонійне. Що це за величина H N? Якщо ми ось цей чисельник запишемо в знаменнику знаменника, ми в знаменнику матимемо середнє арифметичне чисел, обернених до чисел А. Ну і тоді середнє гармонійне утвориться таким чином. Ми беремо обернене, пишемо для них середнє арифметичне і беремо величину, обернену до цього середнього арифметичного. Ось так воно будується. І нерівність тепер полягає у тому, що H N не більше за G N. Тобто продовження нерівності про середнє. Ну і менше або рівне за А Н. Ось такий ланцюжок нерівності тепер є. чотирнадцять нуль нуль. Гаразд. На цьому ми закінчуємо. Будь ласка, якщо є якісь запитання, то ми можемо о другій п'ятнадцять сьогодні зустрітися, як ми, взагалі кажучи, мали на увазі це робити, і обговорити ваші запитання.
Лекції або стосовно всього, що ви розглядали. Давайте так. Зараз ми маємо п'ятнадцять хвилин перерви, а в кого є запитання, будь ласка, зустрінемось через п'ятнадцять хвилин. Окей?
Так.
Да.
Так, добре.
Добре,
До побачення.
Добре.
Добре.
Добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.